Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про тверде, міцне та кремезне. Що це? Вірно, це каміння.
Діти, розгляньте камінці, вони різні. Серед них є великі, маленькі, а ще вони бувають кругленькі, довгасті та навіть гостренькі. А якого кольору вони? Вони бувають всі різні: білі, чорні, сірі, рудуваті. Великих камінь люди будують будинки, доріжки та парканчики.
Візьміть кожен по одному камінчику у кожну руку і спробуйте, які вони. Так, один в нас камінчик жорсткий, а інший гладенький. А ви знали, що камінчики ще вміють говорити? Ось, постукайте камінчиком тихо. Голосно та швидко. Чуєте, які звуки видають камінчики? А тепер стисніть їх у долонях. Які вони? М'які чи тверді? А для цього допоможе нам віршик. Камінці до рук взяли, стукати почали. Ось так, ось так, не розбити їх ніяк. Чому ми не могли розбити камінчики? Вони які? Так, тверді і дуже міцні. Вони не б'ються. Тепер ви розумієте, чому з них будують будинки? А тепер, дітки, розгляньте цеглинку. Скажіть, якщо її порівняти із камінчиком, то яка вона цеглинка? Велика, так. А тепер розгляньте камінчик. Який він? Так, маленький. Як ви вважаєте, що буде із цеглинкою у воді? Вона потоне чи плаватиме? Зараз я покладу цеглинку у воду. Що відбувається? Цеглинка плаває зверху, не тоне у воді. А що буде, якщо я камінчик покладу у воду? Камінчик впав на дно. Він не плаває, а тоне. Незважаючи на те, що цеглинка більша за камінчик, вона не тоне у воді, тому що легка, а камінчик, хоча й маленький, але важкий, тому і потонув у воді. Тепер, дітки, ви теж можете з батьками провести такий експеримент з камінчиками та цеглинкою. До зустрічі!